Вчергове виділили кошти на підтримку Збройних сил України і територіальної оборони. Також фінансово підтримали теплопостачальні підприємства Лозівської громади та озвучили кадрові зміни. двадцятого червня відбулася чергова сесія міської ради, на якій депутати розглянули близько сімдесяти питань. На засіданні представили нового начальника відділу з питань управління майном громади. З шістнадцятого червня його очолює Артур Воронцов. Він має багаторічний військовий досвід. З дві тисячі дванадцятого по двадцять четвертий рік проходив службу у Збройних силах України на керівних посадах. Має статус учасника бойових дій. Також новий керівник і в комунальному підприємстві «Жук». Його директором став Гонян Ара Жоржикович. Він працює на підприємстві понад вісім років. Був провідним інженером та начальником виробничо-технічного відділу. На посаді директора з тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. На сесії міської ради представили і нового заступника голови Лозівської районної військової адміністрації. Ним став Віталій Сущенко, почесний громадянин Лозівської міської тергромади та Лозівського району. Він був командиром другого парашутно-десантного батальйону двадцять п'ятої Січеславської бригади, яка стримувала ворога на підступах до Лозівщини, звільняла Ізюм та інші населені пункти цього напрямку. Також на черговому засіданні депутати проголосували за включення Віталія Сущенка, а також депутата районної ради Андрія Воронкіна та директорки Панютинського ліцею Тетяни Мохарєвої до складу виконавчого комітету Лозівської міської ради. Також вчергове депутати виділили кошти на підтримку наших захисників, направили трансферти районному бюджету на виконання комплексної районної програми територіальної оборони Лозівського району у сумі півтора мільйона гривень та для виконання заходів програми підтримки територіальної оборони та інших військових підрозділів Збройних сил України на території Лозівської міської тергромади на двадцять третій – двадцять п'ятий роки.
Виділення міжбюджетного трансферту на виконання заходів комплексної районної програми територіальної оборони Лозівського району та інших військових підрозділів Збройних сил України на двадцять перший — двадцять шостий роки для придбання засобів радіоелектронної боротьби для потреб підрозділів Міністерства оборони та передбачити для цих цілей на двадцять четвертий рік виділення коштів у вигляді субвенції з бюджету Лозівської міської територіальної громади для районного бюджету Лозівського району на загальну суму один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Таким чином, обсяг програми збільшиться з ста шести мільйонів двісті тридцять чотири тисячі гривень до ста семи мільйонів сімсот тридцять чотири тисячі гривень.
Міські обранці внесли зміни і до комплексної програми «Безпечна громада» на двадцять четвертий – двадцять шостий роки. Виділили кошти на придбання та встановлення камер відеоспостереження та на придбання обладнання для добровільної пожежної охорони.
Враховуючи лист ка пе «Тепловодосервіс» Лозівської міської ради від другого нуль п'ятого двадцять четвертого та лист управління житлово-комунального господарства та будівництва Від двадцять дев'ятого нуль п'ятого двадцять четвертого пропонується розглянути питання щодо додаткового фінансування управління житлово-комунального господарства та будівництва на загальну суму чотириста дев'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто гривень. А саме доповнити додаток два до програми розділом дев'ять, це забезпечення створення пожежно-рятувальних підрозділів для забезпечення добровільної пожежної охорони, в якому пунктом дев'ять один забезпечення пожежно-технічним та аварійним рятувальним обладнанням, засобами зв'язку, сповіщення, спеціальним одягом та спорядженням на двадцять четвертий рік передбачити виділення грошових коштів на суму двісті дев'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто гривень для придбання пожежно-технічного обладнання, засобів зв'язку, сповіщення та спеціального одягу і спорядження для проведення пожежно-рятувальних робіт на території Лозівської міської територіальної громади. Також внести зміни у пункт три вісім додатку два до програми та передбачити на двадцять четвертий рік додаткове виділення коштів у сумі сто двадцять тисяч гривень для придбання камер відеоспостереження в кількості восьми штук, які будуть встановлені на алеї парку Перемога по вулиці Машинобудівників, двадцять п'ять, міста Лозова. Також внести зміни у пункт три дев'ять та передбачити на двадцять четвертий рік додаткове виділення грошових коштів в сумі вісімдесят тисяч гривень для встановлення камер відеоспостереження в кількості восьми штук. Всього обсяг коштів, які пропонується залучити на виконання програми, ну, як я вже сказав, чотириста дев'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто гривень.
На черговій сесії міської ради депутати також підтримали фінансово і теплопостачальні підприємства громади. Зокрема, комунальному підприємству «Тепловодосервіс» виділили кошти для здійснення ним фінансово-господарської діяльності.
Фінансову допомогу К П «Тепловодосервіс» Краснопавлівка сто дев'яносто дві тисячі тридцять дві гривні. Це вони ремонт вже встановлюють котельню по Миколаївці, село Миколаївка. Раніше виділяли гроші на проекти, зараз вже на будівництво, щоб ми могли збудувати її до нового опалювального сезону. Раніше приймали рішення про погашення заборгованості перед НАК «Нафтогаз України». Тобто пропонуємо виділити їм двісті тридцять дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Це цільові гроші, які підуть для погашення перед НАК «Нафтогаз» за спожитий газ. Просимо підтримати дане рішення.
Більше двохсот мільйонів гривень депутати міськради прийняли субвенцію з державного бюджету на облаштування безпечних умов у закладах освіти Лозівської громади.
У дві тисячі двадцять четвертому році Е, згідно з розпорядженням Кабінету міністрів від четвертого червня чотириста дев'яносто шість Р е, виділена субвенція в розмірі двісті дванадцять мільйонів, двісті дванадцять цілих чотири мільйони на нове будівництво двох захисних споруд цивільного захисту в Лозівському ліцеї номер десять та в Краснопавлівському ліцеї. Відповідно, за клопотанням Лозівської міської ради з обласного бюджету на співфінансування даного будівництва виділені кошти в сумі двадцять три і шість мільйонів гривень з обласного бюджету. У зв'язку з цим ми просимо внести зміни до комплексної програми розвитку освіти.
Також міські обранці внесли зміни до бюджету Лозівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік, до ряду програм в комунальній, освітній, соціальній сферах та розглянули земельні питання.